Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – ознайомлюємось із площею фігури. Сьогодні ми з вами узагальнимо знання про геометричні фігури, будемо ознайомлюватись з площею. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідей. Знайдіть периметр прямокутника зі сторонами 8 метрів та 4 метри. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 79, завдання 1. Згадай відомі тобі одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними. Поставте для цього на паузу. Переходимо до завдання номер 2. Якими способами можна поміряти смужки за довжиною, за шириною? Порівняй смужки за довжиною, за шириною, які смужки рівні за довжиною, які за шириною, які смужки при накладанні збігаються. Поставте для цього на паузу. Фігури, які в разі накладання збігаються, називають рівними фігурами. Такі фігури мають рівні площі. Усі плоскі геометричні фігури мають площу. Площу позначають буквою S. Розглянемо завдання номер 3. Розглянь, як порівнюють фігури за площею способом накладання. Площа якої фігури в парі більша, площа якої фігури в парі менша. Поставте для цього на паузу. Розгляньте завдання номер 4. Порівняйте фігури за площею на око. Поставте для цього на паузу. Розглянемо завдання номер 5. З'ясуй, чи істинні висновки зробив учень. Якщо фігура не є прямокутником, то вона не є квадратом. Так, це правильно, це істинне твердження. У квадрата всі сторони рівні. Чотирикутник ABCD квадрат, тому в нього всі сторони рівні. Так, це істинне твердження. У квадрата всі кути прямі, у чотирикутника МПОК усі кути прямі, тому чотирикутник МПОК – це квадрат. Це хибне твердження, тому що чотирикутник МПОК може бути прямокутником. Якщо чотирикутник є прямокутником, то в нього протилежні сторони рівні. Якщо в чотирикутника протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Це твердження хибне.
Розглянемо завдання номер 6. Розв'яжи задачу 1. Поміркуй, чи можна розв'язати задачу 1 іншим способом. Оленятко та його мама олениця одночасно вирушили назустріч один одному, якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо оленятко щохвилини долало 116 метрів, а мама долала 500 метрів, і вони зустрілися за 5 хвилин після початку руху. І так, подану задачку ми з вами можемо розв'язати двома способами. І так, давайте з вами розв'яжемо цю задачку першим способом. Для цього ми спочатку дізнаємося відстань, яку подолала в нас оленятко. Для цього ми 116 помножимо на 5, дорівнює 580 метрів. У другій дії ми можемо дізнатися відстань, яку подолала в нас олениця. Для цього ми 500 помножимо на 5, дорівнює 2500 метрів. У третій дії ми з вами складаємо відстань, яку подолала оленятко, та відстань, яку подолала олениця. 580 додати 2500 дорівнює 3080 метрів. Відповідь: 3080 метрів відстань між оленятком і оленицею на початку руху. Цю ж саму задачку ми з вами розв'яжемо другим способом. Для цього ми в першій дії дізнаємося, наскільки наближаються олениця та оленятко щохвилини один до одного. 116 додамо 500 дорівнює 616 метрів. У другій дії ми з вами можемо дізнатися відстань між ними після початку руху. 616 помножимо на 5 дорівнює 3080 метрів. Відповідь: 3080 метрів відстань між оленятком і оленицею на початку руху. Розглянемо задачку номер 2. Оленятко та його мама, які були на деякій відстані один від одного, почали одночасно рухатися в одному напрямку. Оленятко щохвилини долало 116 метрів, а його мама 500 метрів. Якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо мама олениця наздогнала оленятко за 5 хвилин? Цю задачку ви розв'яжете самостійно як домашнє завдання. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. В мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 80 розв'язати завдання номер 6 другу задачу та розв'язати завдання номер 7. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!